В ефірі телегазета «АстрАПлюс». Подати оголошення до нашої газети ви зможете за адресою ТРК «АстрА», місто Червонозаводське, вулиця Червоноармійська, 8. Деталі за телефоном 3 52 31. Далі рубрика оголошень. Перевезу вантаж автомобілем ГАЗ-53, самоскид. Телефонуйте 066 699 39 44. Продам у добрі руки двох британських дівчаток віком 1,5 місяця, лілового та блакитного окрасу. Порода британські прямовухі, повністю самостійні. Телефонуйте 066 093 05 40. Продам трактор Т-40М, плуг причіп, ціна договірна. Телефонуйте 066 64 45 919. Лохвицька філія ТОВ «Автошкола на Подолі» проводить набір слухачів на курси водіїв категорій А, Б, С. Адреса: місто Лохвиця, вулиця 60 років жовтня, 10, Лохвицька гімназія номер 1. Телефонуйте 099 667 83 або 099 667 83, також 3 40 21. Замовлення та встановлення металопластикових конструкцій вікна двері та вхідних металевих дверей. Телефонуйте 066 090 52 70. Запрошуємо до співпраці. Вільний графік, оплата відповідно роботі. Телефонуйте 066 093 05 40 з 7 до 8 та з 21 до 22 години. Далі оголошення з рубрики «Нерухомість». В місті Червонозаводське по вулиці Чернишевського, 16 продається будинок з усіма зручностями. Є 16 соток землі. Телефонуйте 066 647 05 53. Терміново продам газифікований будинок з господарськими будівлями. Адреса: станція Юсківці поблизу залізничної станції. Телефонуйте 067 386 20 39. Терміново продам магазин 70 метрів квадратних в місті Лохвиця, вулиця Перемоги, 10, Кам'яні ряди. Земля приватизована. Телефонуйте 050 287 46 62.
Терміново, недорого продам недобудований чотириквартирний будинок в місті Червонозаводське по вулиці Дзержинського, 10. Земля приватизована. Телефонуйте 050 287 46 62.